Про 6 місяців з дня повномасштабного вторгнення Росії у нашу державу і як і чим жила ці півроку Дніпропетровщина, поговоримо з першим заступником голови обласної військової адміністрації Володимир Орлов у нашій студії. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
І Дніпропетровщина – одна із найгарячіших точок зараз на мапі бойових дій. Згадаємо 24 лютого, скільки потраплянь було взагалі на нашій території.
По Дніпропетровщині був потужний ракетний удар по всіх містах радіолокаційних станцій, які знаходились, це Інгулець, Кривий Ріг, Марганець та Дніпро. Ви пам'ятаєте, що в аеропорту міста Дніпро сталася масштабна пожежа, яку швидко вдалося локалізувати і приборкати. Відразу був створений, запрацював оперативний штаб на всіх значущих точках і шляхах блокпости. Тобто все було для того, щоб нога ворога не ступала на територію області.
Якщо говорити загалом про ці півроку війни на Дніпропетровщині, що було найскладнішим?
Ну, давайте ще раз казати, що основне завдання, дякуючи Збройним силам України, дякуючи правоохоронцям, дякуючи всім координаційним діям влади, нога ворога не ступала на територію Дніпропетровщини. Це ми маємо, скажімо, як за досягнення. Дніпропетровщина за півроку цієї війни перетворилася на таку надпотужну область, яка як гуманітарний хаб, як центр для внутрішньопереміщених осіб, як центр для переміщення підприємств, які переміщалися з гарячих точок, з зон бойових дій. Тобто ми організовували формування і роздачу продуктових наборів для тих областей, які були найгарячішими. Це Луганськ, Донецьк. Продукти харчування йшли в Херсон, також Запоріжжя, Харків, Чернігів і навіть Київську область. Тобто люди приїжджали з всіх гарячих точок, їм надавали прихисток, їм надавали їжу, формували евакуаційні потяги, вони їхали на більш безпечні території, де на даний час більш безпечна центральна, західна Україна. Тобто на даний час все це працює. На вокзалі в Дніпрі працює, скажімо, центри. Мешканці, які потрапляють в нашу область, можуть отримати і матеріальну допомогу, і прийняти душ, поїсти, отримати на сутки житло для того, щоб переміститися далі. Хто залишається тут, то волонтери допомагають житлом і таке інше. Тобто ми ж пам'ятаємо, що з самого початку російської агресії, коли народ був хвильований, виміталися всі полиці з супермаркетів, з ринків, таке інше. Але на даний час ми можемо працювати, що завдяки Скоординованим діям всіх гілок влади ми маємо повністю стабільність в рітейли, працюють всі магазини, працюють аптеки, працюють лікарні. Тобто влада працює над тим, щоб втримати ситуацію і контролювати її. Також ми ж пам'ятаємо, що був спочатку ажіотаж з бензином, на даний час ми маємо те, що ніяких черг на даний час ми теж не бачимо. Тобто все більш-менш працює в звичайному режимі і область забезпечена всім необхідним на даний час.
Скільки громад сьогодні у зоні активних бойових дій, які руйнування, скільки будинків, споруд вже не підлягають ремонту і відновленню?
Ну, як ви знаєте, найбільше потерпають у нас три райони. Це Криворіжський, це Нікопольський, це Синельниковський райони. На сьогодні урядом офіційно визнані зонами активних бойових дій це 9 громад. На даний час ми можемо казати про те, що пошкоджено майже 1500 будинків. П'ята частина з них – це багатоповерхівки. З півсотні приватних будинків вже не підлягають відновленню. Тобто ми ж розуміємо, що страдає соціальна інфраструктура. Агресор повністю зруйнував 5 шкіл. Дві з них в Апостольському районі були побудовані за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Тобто вони були не реконструйовані, а майже повністю відновлені. І вони були з сучасними класами, з обладнанням відповідним. На територіях шкіл були стадіони. Тобто все для того, щоб наші діти навчалися, і це враг вже зруйнував та знищив. Загалом постраждали майже 80 навчальних та медичних закладів по всій області. Тобто, ну ми ж розуміємо, йдуть хаотичні обстріли, ворог руйнує там аптеки, храми, магазини, будинки культури, таке інше.
Електро, газу, водопостачання, як і з цим в громадах, які постійно під обстрілами, чи встигають відновлювати, чи є, можливо, взагалі якісь пошкодження глобальні?
Дійсно, за ворожих обстрілів виходять з ладу і водогони, газоводи, також електрична мережа страждає, але наші комунальники працюють, незважаючи на ворожі обстріли, скажімо, ризикуючи власним життям. І все робиться для того, щоб мешканці в той же день отримали все необхідне, тобто газ, воду, електрику. Крайній випадок – це на наступний день. Тобто все під контролем і все працює.
Дніпропетровщина межує з тими областями України, в яких ведуться зараз активні бойові дії. Наскільки фортифікаційно захищена наша область зараз?
Як то кажуть, півроку ми не сиділи, склавши руки. Все робилося для того, щоб область була захищена. Ми дивилися, як відбувалось в тих зонах, де ведуться активні бойові дії, і рухалися в цьому напрямку вперед. Вводимо оборонні споруди. Ми постійно співпрацюємо по цьому напрямку з військовими. Тобто я більше нічого не можу дати, ніякої інформації, бо вона досить обмежена. Але от я вам хочу сказати, що все зроблено для того, разом з військовими, для того, щоб враг не ступив на нашу землю.
Якщо говорити про Нікополь, Марганець, скільки людей евакуюється, скільки загалом Дніпропетровщина прийняла переселенців і чи є ще місця для вимушених переселенців в нашому регіоні?
Ну, ви знаєте, люди самостійно евакуюються з Нікопольця, самостійно евакуюються з Марганця. Є евакуаційний потяг, який прямує через цей район, це Запоріжжя, Львів, де люди можуть самі виїжджати, збиратися і виїжджати. Багато громад Нікопольського району, які знаходяться, ну, подалі від обстрілів, прихистили тих мешканців саме Нікопольця і Марганцю. Якщо казати взагалі, то з Нікополя виїхало на даний час самого Нікополя десь 50% містян, Марганець – це близько 20%. Стосовно внутрішньопереміщених осіб, які люди з гарячих точок, більше 300 тисяч, там більше 314 тисяч, наскільки мені відомо. І вона постійно у нас зростає, тому що люди виїжджають з Донецької області, з Запорізької області, з Харківської області і рухаються в напрямку Дніпропетровщини. Скажімо так, в кожній громаді в нас є центри підтримки переселенців. Все робиться для того, щоб люди, ну, відчували себе більш-менш комфортно, як можна відчувати себе в цих умовах. Тобто займаються в цих центрах лікування, гуманітарною допомогою, наданням роботи, надання школярам, скажімо, міст у школах. Я от хочу наголосити, що майже 72 тисячі дітей на даний час у нас є як внутрішньо переміщені особи зареєстровані. І на даний час тільки 11 тисяч подали заявки до вступу навчальних закладів. Я хочу наголосити, що потрібно це вкрай швидше зробити. Дитина не повинна страждати, вона не повинна пропускати рік навчання, і все повинно бути зроблено для того, щоб діти навчалися в школі. І максимально спрощена система для внутрішньопереміщених осіб, тобто навіть якщо ви втратили документи, то для того, щоб влаштувати свою дитину в навчальний заклад, вам потрібна тільки справка внутрішньо переміщеної особи.
Наша область тримає ще й аграрний фронт. Що із зерном, скільки маємо, як взагалі жнива?
Якщо казати про аграрний фронт, то Дніпропетровщина дійсно це не тільки промислова надпотужна область, це аграрна область, і наші аграрії, незважаючи на постійні ворожі обстріли, вони працюють. На даний час завершуються жнива ранніх зернових. Ми вже зібрали понад 2,2 мільйонів тонн зерна. Це досить непоганий показник. Врожайність, то середня врожайність – це 30 центнерів з гектарів. І план на цей рік 3 мільйонів тонн зерна. Тобто цього вдосталь вистачить для того, щоб забезпечити потреби області. Ми будемо ще допомагати іншим областям. І я впевнений, що наша область достатньо буде з хлібом.
Що сьогодні ключове для нашого регіону?
Ключова – це Оборонна спроможність регіону, це безпека наших мешканців, це соціальне питання, це розміщення внутрішньо переміщених осіб, це надання допомоги цим людям, це лікарні, це навчання, це потрібно забезпечити роботою. Я також хочу сказати, що всі дивляться на ситуацію, підготовка к опалювальному сезону. На даний час область на 75% готова до опалювального сезону. Всю технічну підготовку на даний час проводять комунальні служби. І про те, хто нам заважає, це наш ворог, який здійснює постійні обстріли нашої інфраструктури.
І наостанок, як змінились українці після 24 лютого?
Ну, ми бачимо, що українці дійсно, ця війна нас досить сильно згуртувала, нас об'єднала, стали більш згуртованими, більш потужними, мужними. Ми всі прагнемо свободи, незалежності. Ми дивимося на тих хлопців і дівчат, які зі зброєю в руках боронять нашу країну, ціною власного життя женуть ворога з нашої землі. Ми всі разом робимо одну справу. Ми боронимо нашу країну, славимо Збройні Сили України. Ми бачимо, як працює правоохоронна система, як працюють службовці, як медицина. Всі на своєму місці роблять все для того, щоб ворог як швидше був розбитий, перемога була за нами.
Дякую вам. Про 6 місяців з дня повномасштабного вторгнення Росії у нашу державу та про те, чим жила ці півроку Дніпропетровщина, ми говорили з першим заступником голови обласної військової адміністрації. Володимир Орлов був у нашій студії.